У цьому відео ви побачите мій третій день виживання у світі LEGO Minecraft. Мене чекає похід до печери, перший динаміт, сутички з мобами та мій перший справжній друг. Статистика нашого нового українського каналу показує, що дев'яносто чотири відсотки людей дивляться відео без підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу, тому обов'язково підпишись і підтримай нас. Я Віллі, а це мій дім, який ми разом із вами будували два дні. Будиночок на підвищенні був хорошою ідеєю, а також я побудував грядку з парканом. А сьогоднішня серія буде про мою знахідку. Ходіть, я вам все покажу. Бачите ось це місце? Там купа каміння. Я помітив його ще минулої ночі, і оскільки ми вже з вами вміємо боротися з мобами, час виходити за межі нашого дому. І так, в першу чергу візьмемо з вами кірку, щоб каміння добувалося простіше. Я почав бити каміння. За ним опинилась велика стінка, яка нагадувала якийсь прохід, але вона була велика і на вигляд геть непорушна. Давайте спробуємо її трохи обійти. Можливо, там є ще проходи. Пройшовши кілька метрів, мені відкрився вигляд на дивне місце. Це була якась печера. Зазирнувши всередину, мені відкрилась ось така картина. Скелети. Я нарахував трьох. Там вгорі ще один. Це було небезпечне, але прекрасне місце. Дерева, вода, купа каміння і якась клітка. Я спробую уникнути сутички з скелетами, проте з цього моменту на екрані ви бачите моє життя. десять сердець. І як тільки я зазнаватиму удару від падіння чи то удару моба, життя відніматиметься і відновлюватись я зможу їжею. Аж тут у мене полетіла стріла. Я миттєво кинувся на нього, розуміючи, що тікати я вже не можу. Я повалив його прямо на ту клітку. Здається, я здолав його. Аж тут... Пам'ятаєте про третього скелета угорі? А я ось про нього забув. Я відкрив очі, і на мене йшли вони. Я вже втратив два серця від цього вистрілу. Невже це кінець? Вони наближались. Часу обмаль. Моя кірка відлетіла. Я повернув голову, шукаючи бодай щось. Ось воно. Якась кнопка в блоці. Що ж, гірше вже не буде. Я зробив ривок і потягнувся до кнопки. А знаєте, куди вела ця кнопка? Здогадуєтесь? Динаміт рванув так сильно, що і скелети, і я разом з ними розлетілись у різні боки. Я взагалі опинився на дереві, з якого потім впав на землю. Що ж, тепер з десяти сердець у мене лишилося всього п'ять. О, кістка, візьму її, нехай буде. Що ж, тепер дорога чиста, йдемо до печери і нарешті оглянемо її. О, що це? Схоже на якусь мапу. Стоп, це ж мапа Майнкрафту. Уявіть, скільки нерозвіданих земель ще поруч. Ось, ми ось тут. І все це ми з вами дослідимо. Ну що, знову? Та скільки ж вас? Ну гаразд, цього разу я знаю, що з вами робити. У кутку я помітив механізм, який штовхає динаміт. Потрібно просто побути приманкою. Зараз буде гаряче. Цього разу я був до цього готовий. Купа кісток залишилась на каміннях, а я цілесенький та неушкоджений. О ні, вовк, певно, відчув мій запах. Що робити? Прикинусь мертвим. Хороша ідея. Тоді він з'їсть мене, навіть не намагаючись піймати. Які шанси у мене утекти від хижої тварини? Думаю, нульові. Максимум метрів п'ять. Так, вовк – це щось типу пса. А що люблять песики? У мене є кістка. Ось, сподіваюсь, він руку мені не відкусить. У нього подобріли очі. Схоже, я знайшов нового друга. І поки ми йшли до оселі, я роздумував, як його назвати. Може, Сірий? Він ж сірий? Може, Вова? Стоп.
Який Вова? Нехай буде Спайк. Чудове ім'я. Віллі і Спайк. Звучить.